Під час повномасштабного вторгнення, після принижень і знущань з українських воїнів, в тому числі полеглих, в Україні зародився стихійний рух проти діяльності Російської православної церкви. Тут і там спалахували конфлікти, спровоковані московськими священниками. Вони забороняли вносити домовини загиблих до церков, зачиняли брами, а подекуди навіть лізли в бійки. Червень 22-го року. Село Антонівка, Хмельницька область. Жовтень того ж року. Село Чорна Тиса, Закарпатська область. Листопад 22-го. Село Велика Березна, Хмельницька область. Квітень вже 23-го року. Село Задубрівка, Чернівецька область. Люди взяли храм штурмом і вигнали попа. Травень 23-го. Село Григоро-Бригадирівка, Полтавська область. Серпень того ж року. Село Іркліїв, Черкаська область. Тоді люди вигнали московських попів з кафедральних соборів у Хмельницькому, Львові і Нетішині, а також з храмів у Рівному, Івано-Франківську. Хвиля спротиву докотилася і до маленьких сільських парафій від Буковини до Волині. Опубліковані Службою безпеки України матеріали, результати обшуків серед кліру РПЦ, докази державної зради і шпигунства стали шоком для українського суспільства. І стало зрозуміло, зневага до полеглих воїнів – це не поодинокі ексцеси, а прояв системної колаборації. Понад 80% українців висловилися за заборону московського патріархату в Україні. Саме тоді, восени 22-го року, я вперше в історії українського парламентаризму зареєстрував законопроєкт про заборону діяльності Російської православної церкви в Україні. І це стало питанням національної безпеки.